Так.
Що так от зробити з ним щось.
Ми вже порізали. Вітя порізав оці штучки. Отак от. Кожна штучка знаходиться над ленією. У нас там лені під цією чорною штукою. І ми от порізали, щоб були вони рівні. Вони, нам не, не хватало кусочків. Тобто вони мають три метри, а комната має чотири метри. І скільки має, має комната? Три з чим-то, коротше, має. І ми, ми додавали от таку штучку і прикручували е, гвоздиками, бачите? Там є спеціальний переходник. Отакий переходничок вставляється. Е, вот там от, коротше, він прикручується двома гвоздиками. Переходник знаходиться внутрі. Такі переходники. Потім от ці желізки треба. <clears throat> От ми вчора вчепили одну ось оцю от железку. Тобто до лені прицепили от ці три железки, щоб, щоб воно тримало. Е, цю железку тримало, коротше, ці три железки буде тримати. Не просто буде висіти, а ще буде триматися на оцих таких штучках. Вони тако згибаються, виходить. Як вони згибаються? Отак от. Угу. Покажу. Оп. Зсогну зараз. Покажу. От так от згибаються. Вставляються до тої лені. Тут зацепляється до, коротше, до цієї желізки. І потім вже зверху буде гіпсокартон, виходить. Зараз ми, ми такі одненькі вцепили, нам треба всі абсолютно вцепити оці желізні штучки. Вітя зараз мітить, мітить все, де вони будуть, по якомусь своєму методу, спеціальному методу, не знаю якому. Да, Вітя? Так, Вітя зараз все продумує, як робити, що робити. У нас собачий холод, на вулиці темно, як в жопі. Ми сидимо, будемо робити. Тут от у нас, значить, вже лампочки є. Тут, тут, тут лампочка, ось тут лампочка. Ось так. Там було питання, чи провели ми самі електрику. Як сказати? п'ятдесят на п'ятдесят можна сказати. Тобто ми в електриці не, не розуміємося. Тобто нам приходить електрик, ну, ми, ми робимо все. Робимо все, а він просто проводить по трубам, ось по цим трубам провода. Тобто Вітя, Вітя робить штроби, Вітя вставляє цю синю штучку, заштукатурює. В общем, ми вставляємо ті, ті, там, ті от чорні штучки. В общем. А електрик до нас приходить і проводить, просто проводить, получається, самі провода по цим тунелям, які ми робимо. Тобто електрик проводить проводку, електрик говорить: так, в мене буде тут база. І Вітя мій ріже, вставляє, цементує, робить ці от чорні штучки. Потім в общем, все робить Вітя, тільки електрик вставляє. Так просто дешевше виходить, якщо ми будемо все робити, то дешевше. Якщо б він, він би все робив би, там вставляв би, цементував би, то було б набагато дорожче, так?
Можна сказати, що він говорить, що, що де як е, різати. Вітя, мій, от Вітя мій все от ріже. Бачите, це от в, в стінах виходить, оце все. Оце от все ріже, потім він сюди должен ставити, встав- вставлять Вітя мій должен ці чорні, типа, чорні шнури, зацементувати, а потім як електрик прийде і вже проведе по цим, тому, що він зробить, провода. І, в общем, так що ми не, не розбираємося в проводках, але ми робимо всю чорнову роботу, так сказати. Таке. Тут, бачите, тут от таке. Це я зацементувала. Електрик вставив, туди-сюди, я зацементувала собі там, туди-сюди. Вітя повставляв всі сині штучки, це Вітя зробив. Таке. Так що чорну роботу робимо всю абсолютно ми. Так, так що Вітя теж там все робив, виходить, таке. Тоже Вітя вот это вот провод вставляв, теж вставляв це все. Це от. А електрику залишається тільки взяти провода і провести по цим трубам. І ми йому допомагаємо також. Та й такі діла у нас. Там темно, як в сраці, нічого не покажу. Тут він вже, бачите, повів те, що має бути, розетки. Ми, ми маємо другу підлогу ставити другу. Потім покажемо, який у нас наш план. Тут вже, бачите, поставили таке ось це. Нічого не видно. Добренько.